Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось прикраси з Таїланду. Трошки новинок, трошки того, що ви вже раніше бачили. Ну, в принципі, прикраси красиві, може хтось щось собі підбере. Ось такий аквамаринчик. Він напівпрозорий, але всередині мутний, з включеннями. Така невеличка підвісочка. Тут чотирнадцять карат, два маленьких аметисти, п'ять і чотири вага, тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долари. вісімнадцять на чотирнадцять. В принципі, камінець не маленький. Під шийку так носить і буде красиво. Нагадаю трохи шалену ось цю каблучку. Тут сімнадцять і п'ять, я думаю, що це буде повний сімнадцять і п'ять, родоліти. Вона така красива, височенька, як зефірка. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, сорок п'ять доларів, шістнадцять з половиною грам вага. Бачите, яка висока. сімнадцять і п'ять зі смарагдом, смарагдами та хризолітами, тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок чотири долари. дев'ять і сім вага в лимонній красивій позолоті. вісімнадцять і три аметисти та два родоліти, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, сорок доларів. Вартість ось така вона. Я не знаю, можна її так вдягти, або ось так, може і краще було, коли вона лежить на ручці. Тут багатько аметистів, вона крупна, чотири сантиметри. Як щось таке смачненьке з іншої планети. З фіолетової планети. Колір просто нереальний, я маю на увазі, що... Хоча можуть бути такі квітки, да? Дуже красивий колір. Дівчата, сьогодні мене питали про аметистовий браслет. Я зараз його сюди хочу додати, якось так трапилося, що він лишився, хоча багатьом аметисти подобаються. Тут максимальна довжина двадцять два сантиметри, п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень від сімнадцяти з половиною. Ось такі красиві аметисти. Просто е, я не думаю, що будуть у мене ще браслети, хоч, ну, я не можу точно вам сказати.
Але браслет класний. Е, так, вагу, напевно, я не зазначила. Е, зараз перевіримо, що у нас тут з вагою. Але камінці, наприклад, середні у нас півтора сантиметри, а інші десь десять-одинадцять міліметрів. двадцять вісім грамів у нього вага. От, просто мені здається, що це треба показати, і може навіть вони по кольорам один до одного підходять. Браслет індійський, не пам'ятаю, сказала я чи ні. Є ще ось такий, чотири тисячі триста гривень, це світлий аметрин. Бачите, який колір? І форма така цікава. чотири тисячі триста гривень, тут грамів двадцять. Чароїтова ось така підвісочка з кунцитом, дві тисячі двісті гривень. І з маленьким аметистом десять грамів вага. Типу як медальйон. Мені так подобаються оці всі овальні кулони, вони мене кудись в старовину <laughs> переносять. два і вісім. Я дуже люблю ці старовинні прикраси. Інколи навіть думаю, що більше, ніж ці нові, які зараз. Ну, крупні. Все таки в пріоритеті. Але не завжди. Коли ти більшу частину свого життя носиш прикраси, і в тебе є <laughs> не тільки крупні, а й дрібненькі, бо по тим чи іншим причинам вони тобі подобаються. І всі їх треба носити. Хоч, хоч інколи, в принципі, не, не так сильно, <laughs> не так сильно носити. Я все не носю, що в мене є. Наступний ось такий перстень зі світлими красивими топазами. Приблизно сімнадцять і вісім розмір. сімнадцять і п'ять, сімнадцять і вісім. Це те, що я бачу за кільцеміром і, в принципі, по своїх руках. Понизу ось така, бачите, насічка, щоб був такий красивий ефект. дві тисячі триста гривень, п'ятдесят шість доларів. Красиві світлі топази. Топази тут десь міліметри три.
Виглядає дуже незвично. Аметист з топазами. То частіше в них було аметисти з родолітами. От як мені пам'ятається, це більше таке вже новеньке. Нова мода пішла. І огранка оця, мені знаєте, що вона нагадує? Огранка м'ячик. Як м'ячі. Як... Ну, ви зрозуміли. Цікаві такі шестикутнички. До шахматної ми звикли, а до шестикутників ще поки звикаємо. Наступна каблучка — це у нас хризоліт, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут щось десь, щось десь тут. Тут один родоліт не додали. Здається, в мене немає такого. А, ось тут збоку. Але хризолітів багато, і це прикольно. два сантиметри. А розмір, історія змовчує. вісімнадцять і два. вісімнадцять і два. О, далі клас, дівчат. <laughs> Зараз, зараз, зараз. Так, тут цитрин ось такої форми прямокутної. сімнадцять карат, і він на такому довгенькому класному ланцюжку, але його можна зробити коротше. Обожнюю ці ланцюжки, бачите, тайці йдуть вперед. Роблять. Тільки я не знаю, чи він знімається, може він і не має зніматися, наче, хоча, може, оця штучка... Ні, зніметься, зніметься. Все, тут вверху в нас такі світлі-світлі топази, майже білі. Так, цитрин сімнадцять карат, ланцюжок довгий десь п'ятдесят сантиметрів, тринадцять грамів вага, дві тисячі чотириста гривень, п'ятдесят дев'ять доларів. Ось такий цитринчик. Тільки треба протерти, бо я на нього так милувалася, за нього не можна братися, як на дзеркалі все видно. Незвична форма. Точніше, звична, але не, не часто вона така приходить. Так, і прикольні сережки, лимонний кварц тої самої форми. Інший камінчик, дівчат. Зараз подивимося. Ух ти, вони кайфові, я просто їх ще не роздивлялась. Ну, камінці, звісно, і я думаю, що ви також побачите, трохи відрізняються і висотою, і, може, десь і огранку, але вони виглядають дуже-дуже рідними. Тут світлі, красиві опальчики, англійська застібочка.
Зазначено двадцять вісім карат наш камінь. двадцять два на дванадцять, на тринадцять міліметрів. Ну, вони будуть трохи важчі, ніж, наприклад, якби були овальні такі самі. Тут у нас дев'ятнадцять і один, але вага класна. А, повністю ще довжину, давайте глянемо, п'ять сантиметрів. п'ять. дві тисячі вісімсот гривень, шістдесят вісім доларів вартість сережок. Лимонний кварц. Е, лимонний, але він з ось такими, бачите, димками. От, не знаю, може, може ще як раухтопаз нагадує мені. Тут також невеличка димка всередині є. Камінець дуже красивий. Е, от я, як людина, яка має справу з лимонними, він, він трохи темніший, ніж, може, це через ці димки. Трохи темніший за своїм відтіночком. Але сережки круті. І огранка. Так, по-моєму, я пропустила іоліт. Да? Я не показала іоліт сімнадцять і два. Це наша остання каблучка. сімнадцять, сімнадцять і два. Тут багацько іолітів, крупний топаз по центру, маленькі топазики по краям. Приблизно до сімнадцятого розміру, ну от на мій сімнадцять і два. дві тисячі триста гривень, п'ятдесят шість доларів вартість. Топаз центральний десять на вісім. Іолітики приблизно п'ять на чотири, я так бачу. Їх багато. І е, таких каблучок, от мені здається, я б запам'ятала, щоб саме були іоліти, щоб їх отак було багато. вісім з половиною грамів вага. От, прикольна така каблучка. Це ручна робота, вона не ідеально рівна, я маю на увазі сама, от, як, якщо роздивлятися там, е, то знизу от, от так от воно. Ну, я не, не, не сильно воно таке криве, але трошки-трошки, знаєте, такий десь о, притиснено. Ну, це так зроблено, це не, не придавлено, нічого. Так, в принципі, рівненько. Так, це я до того, що іолітів багато, у нас з вами інколи буває намисто. Здається, саме ці в мене вже хтось захотів, вісімсот п'ятдесят гривень. Я покажу, просто намисто інколи у нас бувають. Це в нас були з топазами. А, <laughs> і намисто з топазами, в каблучці також топаз. Але бачите, от в каблучці він яскравіший, тут він більш спокійний. А мою ниточку з топазами вже забрали, я вам не можу її показати. От, але ще будуть самі нитки. Якщо ви набираєте намисто, то самі ниточки з ось такими кубиками-топазами колись будуть в цьому житті. На сріблі це може бути ось таке в нас намисто.
Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобались прикраси. Єдине, що може, давайте ще нагадаю ось цього красивого павучка. Тут крупний красивий рубін. дві тисячі чотириста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Так, що його посадити? І в нього вага дев'ять і три. <laughs> Мені б побільше прикрас би, щоб я могла <laughs> увесь час бути на зв'язку. Просто зазвичай рубіни поменші за розміром, але в самому рубіні є цяточка, але вони, ці цяточки, от така, як дірочка зараз, бачите, вони бувають і в маленьких камінчиках, це нормально. Але вісімнадцять, дівчата, міліметрів на шістнадцять, на сімнадцять. Ну і рубін класний, він такий, я про себе його називаю такий колір, як кисель. Такий кисель. Щось таке. Щось таке чаруюче в ньому є, смачненьке і солоденьке. Всім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, як вам прикраси. <laughs> Бажаю гарного дня. До побачення.